Уже понад десять років українські воєнні розвідники сьомого вересня відзначають своє професійне свято. Із цієї нагоди заступник командувача сухопутних військ З С У Олександр Нестеренко передав підрозділам розвідки сто сімнадцятої окремої бригади територіальної оборони новенькі броньовики «Хаммер» дві тисячі двадцять другого року випуску.
Це така невелика вам подяка за ту, що роб-, за ту роботу, яку ви робили, розпочинаючи з лютого, хто-то, можливо, раніше, з дві тисячі чотирнадцятого року, на благо нашого рідного краю, на благо нашої рідної України, перш за все, на благо своїх родин. Це хору-, гарні машини, гарні машини, тим більше машини бачите дві тисячі двадцять другого року. Ми зараз от через півроку переформатували от, з командувачем підготовки, з командувачем сухопутних військ Збройних сил України взагалі процес підготовки е, особового складу. Ми виграємо тільки тоді, коли ми будемо об'єднані, тоді, коли ми будемо друг другу довіряти, довіряти. Переможемо тоді, коли, е, командир, як би йому не було страшно, наприклад, відділення, взводу в ході мінометного чи артилерійського обстрілу переконає себе, підніметься, оцінить обстановку, підніме людей, а йому теж страшно. І тоді в його будуть люди вірити. Ми знаємо, чому ми воюємо, за, за що ми воюємо. І коли от там дехто каже, що дуже повільно про-, просувається наступ, ну, давайте тільки вдумаємося, якою ціною цей наступ дається.
Американський «Хаммер» володіє високою прохідністю, придатний до транспортування і десантування. Тож завдяки цим бронеавтомобілям наші військові зможуть ще ефективніше виконувати завдання по обороні Сумщини від окупантів.
Дякувати <clears throat> нашому командуванню. Дали нам е, такі бронемашини, в яких чувствуєш себе захищеним. Капсула тут добре захищена, тому обмін е, осколків зберігати буде добре.
Буде дуже гарною допомогою. Можна буде виїжджати на нові позиції. Більш якби захищені будемо. Міста трошки, звісно, маловато. <laughs> Ну то нічого.
Віримо в Збройні Сили України. Дякуємо нашим захисникам і захисницям, що ми на ще один день ближче до перемоги.
Слава Україні!